З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Привіт, Реддіте. Я пишу це з Нью-Йорка, і мені треба виговоритися. Мені 55 років, я проста жінка. Виростила сина сама після того, як його батько пішов. Живу в скромній квартирі в Бронксі, працюю прибиральницею в офісі на Мангеттені. Мій син Ендрю, йому 28 років, добрий хлопець, працьовитий. Він виріс у бідності, але я завжди вчила його чесності та сімейних цінностей. 4 роки тому він одружився з Софією, їй зараз 29, вона успішна бізнес-леді, керує своєю компанією у сфері маркетингу. Вони познайомилися в коледжі в NYU. Софія багата, живе в пентхаусі у верхньому Іст-Сайді, їздить на Теслі, вечеряє в ресторанах із видом на Центральний парк. З першого погляду їхній шлюб здавався ідеальним – весілля в дорогому готелі з шампанським і феєрверками. Але Софія завжди дивилася на мене зверхньо через моє походження. Я з бідної сім'ї. Батько був двірником у Брукліні, мама працювала на кількох роботах, щоб прогодувати нас 5 дітей. Я пишаюся цим, бо це зробило мене сильною. Але Софія вважала мене нижчим класом, загрозою для її статусу в елітних колах Нью-Йорка. Вона не показувала зневагу відкрито, але завдавала дрібних уколів. На мій день народження подарувала дешеву пластикову біжутерію з Амазон із цінником, щоб я бачила, скільки це коштує – $5. «Ось, мамо, щось просте, як ти любиш», – сказала з усмішкою, але в очах була злість. На сімейних вечерях ставила мені пластикові прибори, а гостям – срібні. Ігнорувала мене в розмовах, ніби я не існую, маніпулювала Ендрю, натякаючи, що я з нижчих верств і не вписуюся в їхнє життя. Я терпіла мовчки, бо любила сина і не хотіла руйнувати його щастя. Після весілля стало гірше. Одного вечора я сказала Ендрю на кухні: «Сину, її слова ранять мене, вона дивиться на мене, як на сміття». Він обійняв мене: «Мамо, я поговорю з нею, люблю вас обох». Ми вирішили рідше зустрічатися. Ендрю сказав Софії, що я почуваюся незатишно. Вона заплакала, заперечила: «Я нічого не робила, твоя мама заздрить моєму успіху, вона просто з бідного району». Ендрю частково повірив, бо не хотів бачити правди. Напруга зростала. На Різдво Софія подарувала мені стару сукню зі свого гардеробу. «Це тобі пасуватиме, ти звикла до простого». Я всміхнулася, але всередині кипіла. Сказала Ендрю: «Сину, це не подарунок, це образа». Він кивнув, але не діяв. Я працювала прибиральницею, щовечора поверталася додому втомлена, згадувала дитинство, батька з усмішкою на вулицях, маму за швейною машинкою ночами. Ми бідні, але чесні, думала я. Софія жила в розкоші, вважала себе королевою, а мене – служницею. Ендрю працював у її компанії, вона влаштувала його туди.
Він залежав від неї фінансово, що робило його слабшим. Одного разу після сварки він сказав: «Будь добрішою до мами». Вона всміхнулася: «Добре, спробую». Але планувала нові уколи. Я трималася заради сина. Нью-Йорк із хмарочосами і метро був ареною цієї драми. За фасадом щастя ховався біль. Софії виповнилося 30, вона влаштувала вечірку в дорогому ресторані в центрі Мангеттена з видом на Таймс-сквер. Подзвонила. «Мамо, приходь, забудемо старі образи, станемо сім'єю». Я повірила, одягла найкращу сукню, приїхала рано. Серце калатало, може, все налагодиться. Але Софія влаштувала жорстокий жарт. Зустріла мене, представила гостям і персоналу: «Ось моя прибиральниця з офісу, правда мила?» Гості засміялися, думаючи, що це жарт. Вона зняла відео і виклала в Інстаграм. Жарт не вдався, але смішно. Відео розлетілося по нью-йоркських групах. Я вибігла, сіла в метро, поїхала додому, плачучи, як вона могла. Ендрю побачив відео, розлютився. «Як ти посміла принизити маму? Це жорстокість. Це для сміху, вона перебільшує». Він погрожував розповісти її партнерам. У Нью-Йорку бізнес тримається на репутації, скандали швидко поширюються. Я подзвонила Ендрю: «Не мстися, просто викресли її». Він приїхав, обійняв. Ми пішли до сімейного психолога в Мідтауні, там говорили про почуття. Але Софія надіслала листа через адвоката. Ендрю мусить порвати зі мною, інакше втратить роботу і квартиру в центрі. Ендрю прочитав це і сказав: «Я обираю тебе, мамо». Він повернув обручку. Софія кричала: «Твоя мама заздрісна біднячка». Але він пішов. Конфлікт загострився. Софія писала: «Повернися, я змінилася». Ендрю блокував. Ми ходили до психолога, говорили про його дитинство, як я працювала ночами, щоб купити шкільне приладдя. Психолог: «Цінуйте сім'ю, гроші не головне». Ендрю знайшов нову роботу в маленькій фірмі в Квінсі, був щасливий. Я готувала йому їжу, ми гуляли в центральному парку. «Життя навчить її», – казала я. Але Софія не вчилася, почала поширювати плітки в соцмережах, анонімно в Реддіті і Фейсбук-групах про мене і моїх батьків, називаючи нас невдахами. Надіслала повідомлення моїм батькам. «Ваш чоловік сміття прибирав, ви сміття в суспільстві». Батьки заплакали, подзвонили: «Марі, це боляче, ми працювали чесно». Мій терпець увірвався, я сіла в Убер і поїхала до її будинку із басейном і садом. Увірвалася: «Як ти посміла образити моїх батьків, ти лицемірна відьма. Вони працювали все життя, ти гнила всередині. Ти провалилася як дружина. Марі, ти просто заздриш мені. Софія, замовкни, ти маніпуляторка, заслуговуєш самотності». Приїхав Ендрю, він все чув і сказав: «Мамо, ти сказала правду». Він сказав, що подає на розлучення, взяв мене за руку, і ми пішли. Софія ридала на підлозі.
Ендрю подав на розлучення, суд у Нью-Йорку був швидкий із доказами. Софія боролася, але здалася. Я анонімно поділилася історією на Reddit, пост став вірусним. Люди коментували: такі історії часті, Софія втратила репутацію, клієнти пішли. Ендрю зустрів Олівію, вчительку, яка поважає його коріння, вони одружилися просто в кафе в Брукліні, я танцювала, забувши біль. Софія залишилася самотньою в будинку, розмірковувала над помилками. Гроші не купують щастя. Перший апдейт. Друзі, дякую за всі повідомлення і коментарі під моїм постом. Їх було стільки, що я не встигала читати. Багато хто писав, що моя історія надихає, інші ділилися схожими ситуаціями з невістками чи свекрухами, і це допомогло мені відчути, що я не одна. Дехто радив іти до терапевта, і ми з Ендрю все ще ходимо, це реально допомагає. Ось що сталося після того, як я опублікувала свою історію. Після розлучення Ендрю переїхав до мене в Бронкс на деякий час, щоб зібратися з думками. Його нова робота в маленькій маркетинговій фірмі в Квінсі йде добре, не така гламурна, як у Софії, але він незалежний, і це головне. Ми часто гуляємо в проспект парку, їмо хот-доги з вуличних кіосків і говоримо про все. «Мамо, ти врятувала мене від токсичного життя», – каже він. Олівія, його нова дівчина, вчителька в школі в Гарлемі, приходить на вечерю, готує прості салати і пиріг із яблуками. Вона поважає мене, питає про моє життя, не дивиться зверхньо. «Ви сильна жінка, Мері», – сказала вона якось, і я мало не заплакала. Софія після розлучення намагалася повернути Ендрю, слала повідомлення, дзвонила з різних номерів. «Я змінилася, давай спробуємо знову». Він блокував, але одного разу вона з'явилася біля його нової роботи з квітами і кавою. «Ендрю, це помилка, твоя мама маніпулює тобою». «Ні, ти маніпулювала мною роками, іди геть». Вона пішла, але почала нову кампанію, найняла приватного детектива, щоб копати бруд про мене. Знайшла старі фото з моєї роботи прибиральницею і поширила в LinkedIn-групах нью-йоркських бізнесменів. Ось мати мого екс-чоловіка, прибиральниця, яка зруйнувала наш шлюб через заздрість. Деякі повірили, але більшість коментували: це низько, Софія. Її компанія втратила ще клієнтів. Один великий контракт із фірмою в даунтауні скасували після скандалу. Я дізналася від подруги, яка працює в офісі поруч. Мої батьки в Брукліні, старенькі, підтримували мене. Тато, колишній двірник, сказав: «Доню, ми пишаємося тобою, гроші не роблять людину». Ми з'їздили до них на барбекю, смажили бургери, сміялися. Ендрю розповів, як Софія контролювала його фінанси, не давала витрачати на мене, казала: «Твоя мама не варта». Тепер він вільний, навіть почав хобі, грає в баскетбол у місцевому парку. Психолог радить нам фокусуватися на позитиві, будуйте нові зв'язки, ми так і робимо.
Одного дня я зустріла Софію в Starbucks у Мідтауні. Випадково. Вона сиділа з кавою, виглядала втомленою. «Мері, давай поговоримо». Я сіла. «Що ти хочеш?» Я шкодую про все, була гордовитою, бо боялася втратити статус. Я відповіла: «Шкода не поверне часу, ти принизила мою сім'ю». Вона заплакала: «Допоможи мені повернути Ендрю». «Ні, він щасливий без тебе». І я пішла, відчуваючи полегшення. Після цього Софія пішла до терапевта, чула від спільних знайомих. Її бізнес тримається, але вона втратила друзів з еліти. Тепер ходить на йогу в центральному парку, намагається змінитися. Але для нас це кінець. Ендрю і Олівія планують поїздку в Кейп-Код, просту відпустку на пляжі. Я радію за них. Моя робота йде нормально, колеги підтримують, кажуть, ти героїня. Я почала волонтерити в шелтері для бездомних у Бронксі, допомагаю людям. Це дає сили. Апдейт другий. Всім привіт! Ваші коментарі на мій попередній апдейт були неймовірними. Стільки історій, порад і навіть пропозицій допомоги. Дехто писав про подібні сімейні драми в Лос-Анджелесі чи Чикаго, і це показує, що такі проблеми скрізь. Я вдячна за кожне слово підтримки, воно допомогло мені триматися. Ось свіжі новини з нашого життя в Нью-Йорку. Минув рік після розлучення, і Ендрю з Олівією одружилися. Просте весілля в маленькому кафе у Вільямсбурзі, Бруклін. Без феєрверків, просто друзі, пиріг і музика з плейлиста. Я танцювала з сином, як у його дитинстві на вечірках у дворику. Олівія обійняла мене, ви частина нашої сім'ї. Серце тануло, вони живуть у затишній квартирі в Асторії, Квінс, не пентхаус, але з балконом і видом на парк. Ендрю просунувся на роботі, тепер керує маленьким відділом, заробляє сам. Мамо, дякую, що навчила мене незалежності. Ми святкуємо разом, на День подяки смажили індичку в моїй квартирі, грали в настільні ігри. Софія після нашої зустрічі в Starbucks справді трохи змінилася, почала волонтерити в благодійних організаціях для бідних сімей у Нью-Йорку. Чула від знайомих, що вона відвідує групу підтримки для розлучених у Верхньому Вестсайді. Її бізнес стабілізувався, але став меншим. Втратила елітних клієнтів після скандалів. Одного разу надіслала мені листа. «Мері, вибачте за біль. Я зрозуміла, що гроші не замінять родину». Я не відповіла, але відчула, що вона вчиться. Мої батьки в Брукліні здорові, ми їздимо до них на недільні обіди. Мама готує пасту, тато розповідає історії з минулого. Доню, ти зробила правильно.
Я все ще працюю прибиральницею, але почала онлайн-курси, вчуся на адміністратора офісу, хочу просунутися. Ендрю допомагає з комп'ютером. Психолог каже, ви всі виросли з цієї ситуації. Ми говоримо про минуле без болю, як Софія контролювала, як я терпіла. Тепер фокус на майбутньому. Олівія чекає дитину. Так, я стану бабусею. Ми були на УЗД у клініці на Мангеттені, бачили малюка на екрані. Це хлопчик, сказали. Ендрю сяяв, назвемо на честь дідуся. Я плакала від радості. Софія дізналася через спільних друзів, надіслала подарунок, іграшку без записки. Ми прийняли, але не дзвонили. Вона живе в своєму будинку в Грінвічі, але рідко виходить, більше читає книги про самовдосконалення. Чула, що зустрічається з кимось новим, простим хлопцем із Джерсі. Може, це урок для неї. Я пишаюся своєю сім'єю, ми скромні, але щасливі. Гуляємо в Хайлайн, їмо піцу в маленькій Італії. Життя в Нью-Йорку швидке, але тепер спокійне. Дякую, Реддіте, за те, що вислухали. Якщо хтось бореться з токсичними родичами, тримайтеся, правда переможе. Оновлю, якщо буде щось нове, але сподіваюся, все буде тихо. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Всього за 35 гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.